У Києві спецназ ДБР штурмує українських підприємців. Вітаю, друзі! Зараз ви бачите ексклюзивні кадри. Це найелітніші бійці України, що стоять на захисті інтересів нашої держави. Вперше за всю історію незалежної України була проведена настільки масштабна операція, аналогів якої в світі, мабуть, просто не існує, якщо тільки не порівнювати з операцією «Нептун», ну, висадкою військ у Нормандії в 44-му. В спецоперації було задіяно близько 30 оперативників ДБР з повним автобусом автоматників та фахівці з нанообладнанням, мабуть, для знищення ворогів. По факту, героїв можна було б відправляти у зону бойових дій для контрнаступу, але в нашій країні у кожного свій ворог та свій контрнаступ. В нас ворог – це Російська Федерація, Росконсерви та зрадники, Росбізнес, що фінансує РФ та їх агресію. А в ДБР, як виявилося, це українські підприємці, на податках яких тримається наша країна, та завдяки яким люди мають роботу і можуть сьогодні прогодувати свої родини. І це все відбувається після того, як слуга Зеленський фактично заборонив качати бізнес.
Щоб пройти зиму, ми маємо бути ще більш стійкими і ще більш єдиними, ніж будь-коли. Не можна допускати жодних внутрішніх конфліктів і чвар, які можуть послабити нас усіх. І працювати щодня, працювати щоночі, держава, бізнес, люди, всі, всі ми, українці, усі разом.
Отже, нещодавно столиця стала свідком наймасовішої атаки ДБР на підприємство, найвідоміший в Україні спортивний екстремальний парк Х-Park, що знаходиться на острові Муромець, та на засновника і інвестора парку Юрія Зозулю. На дев'ятий місяць повномасштабного вторгнення півроти співробітників ДБР за шитою білими нитками заявою псевдофахівця з історії та журналістики Моріної прибули в столичний парк та розпочали кошмарити працівників підприємства.
Ви знімаєте зараз проведення слідчої дії.
Ні, це не слідча дія.
Це слідчі дії.
Так, не знімайте.
Ну, дивіться, буде, у вас, я так розумію, iPhone, правильно?
Так.
MicroSD немає. Значить, ваш телефон буде долучений до протоколу огляду.
З собою ДБРівці прихватили навіть будівельний бульсер, щоб до міліметру переміряти в парку, ну там усі спортивні споруди, площадки, локації, про що, по суті, сам співробітник ДБР розповідає засновнику Х-Park Юрію Зозулі.
Ми знімаємо на підставі постанови Державного бюро розслідувань.
Я хочу просто поцікавитися.
Але сьогодні не про ДБР та не про їх ідіотизм. Сьогодні мова піде про маріонеток, які були задіяні організаторами для атаки на парк, а саме про їх діяльність, якщо це можна назвати діяльністю.
Отже, окрім посадовця-втікача Яворовського, організатором атаки на Х-Park виступає Анабелла Моріна, відома як активістка по підміні історичних пам'яток, а саме перенесенню історичного місця святої річки Почайна, у якій хрестили киян, в столичний канал, що рили колись військові моряки для туалетів, для стоків. Зараз я хочу порівняти, що принесли суспільству України та мешканцям Києва проект Х-Park інвестора Юрія Зозулі та Фейко Почайна, яким опікувалася Моріна та розпилювалися мільйони. Нагадаю, що обидва проекти розпочались майже одночасно в 15-16 роках та відносно зрівняні за площею. Перше, я вважаю, і це найважливіше, на Х-Park держава не витратила ні копійки державних коштів. Побудований він був виключно за гроші інвесторів. По незалежним оцінкам вже втрачено близько 100 мільйонів гривень грошей інвестора на розбудову та благоустрій територій. Для утримання такої території парку витрати держави становлять близько 20 мільйонів гривень в рік. Але утримання Х-парку та всі витрати на нього повністю за кошти інвестора. До того ж, ну як вишенька на торті, близько 10 мільйонів на рік податків, оренди та зборів отримує держава від діяльності підприємства, соінвесторів та ФОПів Х-парку. На Фейко Почайну імені Моріної держава вже витратила майже 43 мільйони гривень та запланувала розтратити ще 170 мільйонів із кишень киян. Додам, що на утримання парку Почайна кожен рік потрібно буде ще не менше 20 мільйонів з бюджету Києва.
На розчищення русла столичний бюджет дав 37,7 мільйони гривень і 6 мільйонів гривень на реконструкцію ось цього шлюзу.
Тут зауважу, що вбачаю цікаву закономірність. Завжди там, де з'являється ця Моріна, там із бюджету зникають немалі кошти. По суті, так було і з мільйонами на археологію Поштової площі, результат якої до сих пір невідомий. Тобто, за сухим залишком маємо прибутковий для держави відомий всьому світі екстремальний парк, що розвивається за власний рахунок, і маємо фейкопочайну лайностік, у якій вже зарили десятки мільйонів.
Здесь у нас что-то уже течет в Почайную.
В Почайну зухвалі підприємці тишком-нишком зливають якусь гидоту.
Ідемо далі. Друге. Давайте розберемо, а що ж отримали кияни від діяльності цих парків. Х-Park – це найвідоміший спортивний парк України та Європи, який, незважаючи на повномасштабне вторгнення, війну, розвивав та продовжує розвивати 190 видів спорту. Х-Park став сьомим із 10 найкращих вейпарків світу.
До повномасштабного вторгнення Х-Park відвідували від 1,5 до 3 тисяч людей в будні дні, до 10 у вихідні та святкові та до 40 тисяч під час фестивалів. По оцінкам Google, Х-Park був на другому місці по кількості відвідувачів після державного київського зоопарку. Повернемося до Почайної. Ніхто із іноземців та навіть кияни не знають, де знаходиться фейко-Почайна імені Моріної, та й ніколи там не були.
А де ви знайшли, по карті чи як?
А, ви прийшли Почайну дивитися? Друже, це не Почайна, це історична афера тисячоліття.
Приєднуйтесь до нас.
Да, ми якраз по цьому знімаємо. Це взагалі канал, який вручну рила оця людина в 60-х. Тут була частина 5 тисяч бійців було Чорноморського флоту. Вони канал цей рили, бо нема куди в туалет було ходити. І плюс стоки з заводів. Тут саме розвели з цією темою Почайни. Це не є Почайна, це просто лайноканал, річка Вонючка. Про справжню Почайну знає лише історія та справжні історики. А фейкопочайну вартістю вже у 43 мільйони знає лише вузьке коло френдів Моріної у соцмережі Facebook та залучені розпилювачі столичного бюджету, коли роздивляються фоточки плавання активістки Моріної у Оболонському лайностоці. Третє. Мова тут піде про встановлення історичної справедливості. Інвестор Х-Park Юрій Зозуля публічно оприлюднив факти знаходження застави Муромця у 9-10 столітті на місці Х-Park. Виступив ініціатором зміни назви парку Дружби народів на парк Муромець та ініціатором встановлення пам'ятника Муромцю, який змінив парадигму російської пропаганди, що Муромець руський богатир. І фактично Зозуля повернув цю спадщину до Києва та у свідомість українців, що визвало навіть істерику русні та скандал у Вікіпедії. Після цього русня навіть присилала у Муромець своїх пропагандонів знімати сюжет про свого руського Муромця, але вже майже подсрачниками була вигнана від нашого богатиря. Щодо Почайни, вона ніколи не протікала на місці сточного колектора річки Вонючки, де Моріна прагне довести існування фейка Почайни. Я вважаю, що це взагалі приниження киян доводити, що їх хрестили в цій помийці, у сточній канаві, а не на Поштовій площі. Я вже розповідав і було доведено, що історичну канаву вирили моряки. Цьому взагалі є свідчення самих чорноморських моряків.
Отже, четверте, про реалізацію проєктів. Х-Park стрімко будується і до повномасштабного вторгнення РФ вже культивував 190 видів спорту та приймав в літній сезон від 3 до 10 тисяч відвідувачів на день. Провів більше 300 змагань і чемпіонатів Європи та світу з різних видів спорту. Проводилися щорічні фестивалі, які збирали до 40 тисяч гостей. Почайна, стічний колектор був розпакований та недороблений навіть за ті десятки мільйонів, що вже вдалося Моріній витратити з державного бюджету. Навіть будівельне сміття валяється навколо цієї фейкопочайни. Спільнота не розуміє, чого там, де витрачено 43 мільйони державних коштів, все в такому жахливому стані. Хто приймав роботу? Хто є контролюючими органами і чому не перевіряють витрати державних коштів? В соцмережах за цілий рік ми бачимо активність по Почайні тільки самої Моріної. Як на мене, якщо вже вирішили з гівностоку зробити вигляд цукерки, то доробіть до кінця. Отже, п'яте. Про відвідуваність в межсезоння. Значить, київські парки завжди на зиму вимирають і стають безлюдними та навіть небезпечними місцями. Х-Park оживив зимовий парк Муромець тенісом, волейболом, футболом, спільнотою для пінгвінів з їх відомими на весь світ моржфестом, бігові лижі, сноубордінг на канатці, тюбінг на канатці, рибалки та інше. Фейка Почайна зимою мертва і навіть в такому вигляді небезпечна. Шосте. Про активність під час війни. За участю Х-Park та його інвесторів розбудовано укріпрайон Північного мосту, створений рубіж захисту Києва. Команда Х-Park була озброєна та проводила контрдиверсійні заходи та захищала Київ в рамках ДФТГ та взаємодії з ТРО та ЗСУ. Створений полігон і дронодром для аеророзвідки та тренування пілотів. У Х-парку розміщений підрозділ військовий, якого збив ракету біля енергетичного об'єкту. Тут і фінансування фонду «Вільне покоління», і допомога фронту, тут реабілітація поранених військових на базі 450. Це все велика робота волонтерів у Х-Park, у тому числі і працівників та підприємців, волонтерів самого парку. Щодо Почайни, вже відомі цікаві факти, про які розповідають різні фахівці. Це, наприклад, спроба перенесення справжньої Почайни з річпорту в стічну канаву на Оболоні для визволення місця під майбутній музей Путіна з підводною лодкою та музеєм «Перемога», де було викрите розміщення ворожого ДРГ під час штурму Києва.
Є припущення, що руйнування коробів стічної канави Фейко-Почайни уздовж насипу стратегічної залізничної гілки може бути ще однією операцією агентів Русні через проект Почайна для підмиву насипу залізничної колії, щоб зупинити цей особливо важливий транспортний коридор під час війни і не дати можливості перекиду грузів та військової техніки на схід. До того ж, вилізли ще цікаві факти зацікавленості у звільненні від справжньої Почайни території нечистих забудовників, що розпланували забудувати на Рибальському 50-поверховий бізнес-центр. По суті, вже є що досліджувати, аналізувати та перевіряти. Але вже маємо факт того, що на самій Фейкопочайні під час війни ніякої активності не зафіксовано. Ось, друзі, маємо такі факти, щоб кожен з вас міг зрозуміти та порівняти користь для суспільства двох київських проєктів – Х-Park та Почайної імені Моріної. Висновки робіть самі. Але киянам добре відомо, що перевіркою розкрадання державних коштів на так званій реконструкції Фейкопочайні державні правоохоронні органи не займаються. Проте разом з псевдоісториками, розпилювачами бюджету та ДБР масштабно атакують Х-Park. Той Х-Park, де немає жодної витраченої копійки державних коштів. Той Х-Park, де є податкові надходження. Той Х-Park, де доведена користь для оздоровлення киян. Той Х-Park, що став привабливим туристичним центром столиці України. І якщо з маріонетками організаторів атаки на Х-Park мені все зрозуміло, то в мене тут виникає лише одне питання. На кого працює ДБР? Може, ДБР з їх будівельним бульсером краще перевірять здачу робіт та марнотратства з розпилом 40 мільйонів гривень на фейкопочайні? На сьогодні все. Далі буде. Всім пока.